Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять дев'яте грудня Хмельницька атомна електростанція працює стабільно. Персонал знаходиться на робочих місцях, виконує планові завдання, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. В кінці доби, двадцять сьомого грудня, персоналом Хмельницької АЕС виконано річний план з виробництва електричної енергії, який складав дванадцять і чотири десятих мільярда кіловат-годин електроенергії. Дякую нашому колективу. Так далі працюємо заради забезпечення безпеки нашої країни. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне моніторингове представництво МАГАТЕ. Представниками МАГАТЕ підтверджується, що всі критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються. Персонал Хмельницької АЕС, окрім основних завдань, активно допомагає нашим захисникам. Рік минає, протягом року працівники ХАЕС перерахували власні кошти в розмірі більше ста шести мільйонів гривень, з яких більше п'ятдесяти трьох мільйонів гривень було використано для того, щоб закупити всі необхідні речі, за якими звертаються наші захисники до колективу. І через громадську організацію «Енергія наших сердець» це все було закуплено і передано нашим захисникам. Інша половина, більше п'ятдесяти трьох мільйонів гривень, було перераховано на єдиний мультивалютний рахунок Національного банку України. Дякую всім, дякую за активну позицію. Так далі необхідно працювати, нічого неможливого немає. Необхідно тільки вірити і рухатись до мети. Працюємо для перемоги, працюємо заради того, щоб допомагати нашим захисникам. Вітаю всіх з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю всім енергетикам безаварійної і надійної роботи. Бажаю всім українцям, щоб наступний дві тисячі двадцять четвертий рік був переможним. Слава Україні!